Вітаю глядачів телеканалу ВІТА. Ви дивитесь випуск інформаційної програми «День за днем». В районі ринку «Урожай» змінили дорожню розмітку та дорожні знаки. Як тепер рухатиметься транспорт, дивіться далі.
На даній ділянці вулиці Пирогова від вулиці Родіона Скалецького до вулиці Маліновського, в тому числі включаючи перехрестя вулиці Блока Литвиненка, проводиться ряд заходів, які мають сприяти підвищенню рівня безпеки дорожнього руху. В районі зупинки тролейбусу зупинку ринку «Урожай» в напрямку центру міста влаштована смуга для руху транспортних засобів громадського користування, тобто позначена відповідною розміткою, виділеною суцільною смугою, нанесені відповідно піктограми, написи, символ буква А, позначена жовтою фарбою, де має проводитися посадка, висадка пасажирів, і відповідно встановлені дорожні знаки. На цю смугу руху забороняється заїжджати всім іншим видам транспорту, крім тролейбусів, автобусів, маршрутних таксі. Ми дозволяємо тільки поворот праворуч з вулиці Блока. Але для того, щоб він був більш, подальші дії були більш комфортними і забезпеченими водію, ми влаштовуємо зону заборони парковки в районі ринку «Урожай» для того, щоб забезпечити безпечний розворот транспорту, якому потрібно їхати з вулиці Блока, потрібно було повернути ліворуч.
Учасників та призерів 30-х Олімпійських ігор у Лондоні вітали у міській раді. До Дня працівника фізичної культури і спорту вони та їхні тренери отримали сертифікати, подарунки та річну стипендію Вінницької міської ради.
Окремо хотів би привітати сьогодні наших олімпійців Інну Осипенко-Радомську, Дмитра, тренера її, Наталію Добринську, Ольгу, тих людей, які не просто займаються спортом, а прославляють наш край, нашу країну. І зрозуміло, що не завжди ми можемо здобути перемогу. Але для того ми і земляки, для того ми і вінничани, для того ми і колеги, які можуть розділити не тільки радощі перемог, а й з розумінням поставитись до того, що не завжди буває так, як ми хочемо, не завжди буває той настрій, не завжди буває налаштованість на те, щоб саме в цей час, в цей момент виступити так, як хотілося б. Але я знаю, що попереду все рівно у нас перемоги. Колеги, всіх вас з святом, добра вам, здоров'я, успіхів, перемог і всього самого найкращого.
Ви бачите, як міський голова Володимир Гройсман та секретар міської ради Сергій Моргунов вручають кубки, премії та грамоти колективам загальноосвітніх шкіл, які вибороли з 1 по 6 місця у міській спартакіаді школярів.
А зараз міський голова Володимир Гройсман нагороджує срібну призерку Олімпійських ігор у Лондоні Інну Осипенко-Радомську. Відзначили також її тренера Дмитра Радомського.
Спортсмен и тренер – это хороший тандем, но когда этому тандему нет поддержки, ему тяжело выбираться. И поэтому мы считаем, что все-таки Владимир Борисович тоже участник Олимпийских игр.
Подружжя подарувало меру Вінниці спеціальну олімпійську ковдру. Нагороди з нагоди Дня фізичної культури і спорту отримали і 60 спортсменів, призерів всеукраїнських та міжнародних змагань за підсумками першого півріччя цього року.
Перше місце Кубку України зі спортивної акробатики.
Спортсменів нагородили грамотами та грошовими преміями.
Запрошуємо до нагородження Інну Копистинську. Друге місце на Кубку України.
З початку навчального року Укрзалізниця змінила ціну на квитки.
На залізниці впроваджуються коефіцієнти індексації до тарифів для перевезення пасажирів у внутрішньому сполученні. Так, наприклад, з 1.06 по 31.08 був найвищий коефіцієнт 1,07, а з 1.09 по 30.09 коефіцієнт знизився до 1,02. І тому, наприклад, на поїзд 179 регіональний експрес, це Вінниця-Одеса, значить, квиток коштував у серпні місяці 41,96, вибачаю, 48,64, а у вересні він буде коштувати 46,92. Тобто зниження десь 4%.
10 та 11 вересня в Лядівському монастирі, що в Могилів-Подільському районі, пройде православний ярмарок. Його проводять вже третій рік поспіль. Цього разу він приурочений до тисячоріччя заснування Лядівського монастиря, найстарішого в області.
10 числа приїжджають колективи, які будуть співати народні пісні, <clears throat> де вже буде якби трошки веселіше. І цей день не пісний. На ярмарку так само, як будуть продаватися продукти харчування, от, будуть, ну, кажучи, жаритись ті шашлики. Люди зможуть прийти, покуштувати монастирської бринзі, випити молдавського вина. 11 числа день пісний, І в цей день тільки будуть виступати колективи, які будуть співати <clears throat> духовні піснеспіви.
Від наших храмів організовані паломницькі поїздки. Зокрема, бажаючі можуть записатися зараз у паломницьку поїздку, вже триває запис у Преображенському соборі. Можна протягом кожного дня, протягом дня приходити записатися.
В Палаці дітей та юнацтва пройшов день відкритих дверей. Учні та керівники гуртків представляли свої роботи. Як це було у наступному матеріалі.
Тупаємо ногами, тупаємо гучніше, так ми повторяємо, щоб було зручніше. І разом ми скажемо, щоб запам'ятали. Чики-чики-чампа, чаки-чаки-чам.
Вінницький міський палац дітей та юнацтва щиро запросив на свій майданчик усіх дітей нашого міста для того, щоб представити свою роботу, щоб розказати, що дитяче дитинство наше цікаве і крім навчання в школі є ще багато цікавих справ. Ми працюємо за такими основними профілями, як технічний напрямок, декоративний напрямок, художньо-естетичне виховання, спортивний напрямок. І всі відділи палацу сьогодні представили роботу своїх гуртків.
Наша колективна радіостанція працює понад 20 років. Її ім'я в усьому світі знають. Це не тільки просто робота в ефірі, це радіоспорт. За допомогою радіозв'язку ми можемо зв'язатися з любим куточком світу. Нещодавно нам вдалося оновити радіоспорт, де ми ввели новий вид робота в ефірі англійською мовою. То було опробовано, написана методична робота, і дітки виходять в ефір, і на даному етапі ми являємось бронзовими призерами на Україні.
На святі проводили майстер-класи з квілінгу.
Гурточок існує вже п'ятий рік. За цих 5 років у мене діти переможці всеукраїнських, обласних виставок, конкурсів по орігамі і міських виставок і конкурсів. Стипендіати міського голови, ось, наприклад, дві дівчинки в цьому навчальному році були стипендіатами міського голови.
Я сьогодні прийшла вперше спеціально, мені повідомили, що сьогодні є таке свято, такий майстер-клас проводиться. Прийшла спеціально для того, щоб навчитися техніки квілінгу. Сьогодні вперше спробувала, надзвичайно цікаво, захопливо, дуже подобається і далі планую цим займатися.
Деток у нас много, у нас порядка где-то 300 детей здесь во Дворце пионеров в нашем кружке, в нашем ансамбле. Вот. Ну а сегодня развлекаю народ.
Всього в цьому році в палаці працюватимуть 164 гуртка, в яких навчатимуться понад 3 тисячі дітей. Дар'я Хижнякова, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
В День міста презентують копію Вінницької вежі з кришок від пластикових пляшок. Її склали 4 вінничанина, автор башти – працівник міської ради Денис Бровчак. Копію вежі створювали 2 місяці, зараз вона вже готова.
На даний час вона вже є готовою. На неї пішло десь близько 15 тисяч кришечок. Вона є висотою десь близько 2,80. Її вага десь близько 120 тисяч кілограмів. Вона буде різнокольоровою, на ній буде герб, герб нашої Вінниці. Також біля неї буде ще дві вежі, які саме це ви можете бачити вже на День міста. Плюс буде ще годинник, якби, так як на нашій вежі є годинник.
Годинник справжній буде?
Ну да.
Тобто не з кришечок?
Ні.
Вежу з кришок від пластикових пляшок встановлять на День міста ось тут, у сквері Козицького, праворуч її оригіналу. Там вона стоятиме впродовж 8 вересня. Далі місцем її постійної прописки стане один з вінницьких музеїв. Олена Гук, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».
День міста у Вінниці святкуватимуть в стилі ретро, а саме 20-го сторіччя. Однією з ознак того періоду був бальний танець «Фокстрот». 8 вересня в парку Горького вінничани зможуть подивитись, як його танцюють професіонали. Майстер-клас проведе Влад Яма. Подробиці в матеріалі Марії Супрун.
Ми знаходимося в центральному парку Горького на Фонтанній площі. В суботу, в День міста, тут відбуватимуться майстер-класи з фокстроту та інших бальних танців. Сьогодні танцюристи репетирують, ну а вже в суботу вони тут танцюватимуть разом з Владом Ямою.
To make you my own. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you. I wanna be loved by you. I wanna be loved by you alone. Oh, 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 oh.
В субботу, 8 сентября, с 14:30 до 6 часов вечера мы будем показывать, учить, рассказывать все о бальных танцах, а конкретно про медленный вальс, квикстеп и чарльстон. Ну, естественно, изюминка этого всего действия будет танец фокстрот.
Позиція фокстроту. Починаються базові шаги. Це шаг з лівої ноги на каблук. Потім іде носок, носок.
Это, наверное, мой самый любимый танец из европейской программы. Он очень мягкий, плавный, текущий, тягучий. Ну, это нужно смотреть.
Вот это травы. Это базовые просто позиции. Раскрытие головы девушки. Партнерши.
В этот день фокстроту 100 лет. Он был рожден в 20-х числах прошлого века. Его придумал Гарри Фокс, потому что многие думают, что фокстрот от слова «фокс» — лиса, крадящаяся походка, то есть нет, Гарри Фокс его придумал, но мы не будем открывать все карты, а все уже покажем и расскажем непосредственно 8 сентября.
Пожалуйста, приходите, будет очень интересно. Клево.
Мы ждем вас.
Мы ждем вас.
Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю, про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті mywin.com.ua. Хай щастить, побачимось. За прогнозами синоптиків, 6 вересня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі плюс 17, плюс 20, вдень плюс 20, плюс 25.